Хочу зараз зафіксувати, що я пошила отаку дуже симпатичну сумку, я не знаю, як її назвати, кармашик такий, для того, щоб, ну, для авто. Він чіпляється, зараз покажу, гудзик застібається і чіпляється за переднє сидіння в автомобілі, коли ми їдемо кудись далеко. Це такі, знаєте, сумочки для діточок роблять в машину, в авто, щоб вони тут <laughs> чи сміття, чи іграшки, чи їжу, щось таке складали, тому що тут така тканина особлива, не, ну, вона дуже добре чиститься і, мені здається, навіть не промокає, але я не перевіряла. Це така тканина у Джен була, яка використовується для пошиття флагів. І так було написано, принаймні. І я вирішила з неї пошити оцю сумочку. Тут звичайний хлопок, бавовна, вибачте, <laughs> бавовна, і з цієї сторони теж бавовна, але вже іншого кольору. І тут зробила все як треба. Мені дуже сподобалася ця робота моя. Я отримувала від неї задоволення у процесі, звичайно, але чому я тут дві зробила, два отвори, як це петля. Ця мені здалася, коли я застібала, ми вже два рази її використовувала, мабуть. І перший раз, коли її застібала, вона була досить така довга, і коли хтось їде на задньому сидінні, то вона торкається колін пасажира, тому я вирішила зробити другу, щоб застібати повище. Але поки що те ж саме, вона дуже задовга, тому я просто так її поки залишу. Потім можна зав'язувати, мабуть, я не знаю. Але ідея досить прикольна. А, мабуть, якщо я б її робила ще раз, я би зробила ще якусь, ну там в мене флізелін, такий тонесенький, поміж цих двох слоїв. Але між цими шарами я би поклала ще якийсь такий матеріал, як він називається, ну, уплотнитель, уплотнювач якийсь, так? Щоб вона була more sturdy, більш цупка. Я вам все розповіла, тепер можу її прибрати, тому що вона в мене лежала на столі і <laughs> вже заважає досить довго. Ще потрібно вам картину показати, навіть дві картини. Це дуже цікава історія. Не переключайтесь, як то кажуть. Як ви бачите, в мене тут вже осінні картини готові бути повішеними. <laughs> Ну, коротше, вони приготувалися для того, щоб прикрашати нашу квартиру у осінній хеллоуінський період. І ота картина, вона перемістилася з іншої стіни, але це не важливо. Важливо те, що я ніяк не Не зроблю того, що повинна була зробити дуже давно, а саме розповісти вам про цю картину. Ви можете подумати. Зараз я закрию двері у туалет, бо воно того варте. Ви можете подумати, що це я вишила цю картину, але це не так, зовсім не так. Я її купила, точніше, Мішка <laughs> мандрував по своїм улюбленим магазинам. Вони у нас називаються Value Village, це магазини секонд-хенду, і там продається все, все, що тільки можливо, і картини у тому числі. Подивіться уважно <laughs> на цей Dimensions. Так, це Dimensions, і вишитий він був у 2005 році. Ось тут є підпис. Оригінальна канва, вона може вам здаватися білою, але вона така блакитна, ніжно-ніжно-блакитна. Я дивилася цей набір в інтернеті і так, там у комплектації саме ця ніжно-блакитна канва Аїда. Можливо, деякі з вас вже побачили цей відблиск. Я хочу сказати, що це, скоріш за все, музейне скло, тому що лампа в мене біла, але відблиск трошки-трошки є, такий характерний для музейного скла, зелений, маленький такий зайчик сонячний. Звичайно, це був для мене сюрприз, я дуже зраділа цьому і не стала там думати, але вона класно оформлена, я думала, що буду переоформлювати цю картину, як я і коли шукала на маркетплейсі вишивки, я бачила там оформлені, ну, не до вподоби мені з таким способом, який я не бачила би у себе на стінах, але я думала, якщо я куплю колись вишивку з маркетплейсу, і спойлер, я таки ще одну купила, потім вам її покажу, то я буду переоформлювати, ну і тому що доставка дуже дорога от в цих рамах, але цю ми знайшли, ну, точніше, Міша знайшов її саме у магазині, оформленою ідеально, на мій погляд, по-літньому, по-морському і так далі, і тому подібне. Знаючи, скільки тут коштує оформлення у багетній мастерській, ручна робота дуже дорого коштує, тому я залишила без всіляких сумнівів саме це оформлення. Ну, до того ж тут ще й музейне скло, як ви бачите. А ця вишивка нам дісталася за $25. Ну, там може прибавити налог, це у нас буде там 27, можливо, трошки менше, трошки більше, це не важливо, але ця ціна, <laughs> ну, тобто зараз набір коштує дорожче, на eBay я бачила його за $30, тобто це такий вже досить давній набір, і тому, звісно ж, його і важко можна знайти, але я так не шукала, відразу знайшла за 30. Коли я бачу, що вишивка просто висить там за $5, є за 10, ну, вони не всі мені подобаються, щоб я всі їх скупляла, але я не змогла цю не забрати з собою додому, тим більше, що, як я кажу, я дуже люблю цю тематику морську, <laughs> і ви знаєте, я своїх рибок так і не дошила. В мене тепер є на зміну ось така літня робота. Зараз я її зніму. Давайте подивимось, вам вже, напевно, цікаво, як вона там... Ой, вона важка. Я так однією рукою взяла. Сміливо, але, думаю, я... Рама трошечки там покоцана де-інде, але це не так важливо. Я її потім на наступний рік замажу тут чорним маркером. Купляли ми її літом ще, тобто вона висить вже кілька місяців. Два точно висить. Як тут в Америці... Ой, зараз я поставлю. Як тут в Америці оформлюють картини? Дуже часто бачу такий металевий ланцюжок, металевий такий прутик, не ланцюжок. І оформлена вона була в Майклс магазині. Прикольно. Тут, як бачите, десь вона потоплена була, можливо, на горі у когось там стояла, я не знаю. Ну, десь підмокла, але на вишивці це не відобразилось ніяк. Я її, звісно ж, не розпаковую, нічого з нею не роблю. На що вона заклеєна тут з цього боку. Хай так і буде. Ніяких таких слідів, вона не провисла. Що, я не знаю, як вона там наклеєна чи ні, але вона не провисла. Ніяких плям від клею я не бачу, тому що 2005 рік. Я не бачу ніяких от ось тут мокрих плям, ну, нічого такого, тобто все нормально, і тому ми її не будемо ніяк розкривати. А зараз я її сховаю, і на це місце поки що піде або та робота, яку тільки що Мішка мені у раму <laughs> так засунув, там ще треба з того боку підібрати тканину, може скотч. І оцю картину я теж повішу сюди відразу, хай вона ще тут повисить трошки. Зараз подумаю, що саме я хочу тут бачити, і будемо вирішувати. Дуже багато я хотіла розповісти вам про цю картину вишиту, але я розумію, що час вже пішов. <laughs> Я її купляла ще влітку на маркетплейсі. Да, це вишита картина хрестиком.
Не моя, я її не вишивала, тобто я вже це сказала тільки що. А що я мала на увазі, могла багато розповісти? У мене було настільки емоційне сприйняття цієї картини, вона дуже нам тяжко, важко дісталася, тому що ну, якісь там проблеми з оплатою, продавець не хотів зв'язуватися з всіма <laughs> способами оплати, які ми йому пропонували. І от так от вийшло, що дуже важко, майже місяць ми там переписувалися, і вона мені дісталася, вона була у рамі. Я зараз, якщо знайду фото, вставлю вам, покажу, яка вона була в об'яві. Що зможу згадати, пригадати про цю картину, я вам розповім. Ну, по-перше, це, хто може знає, це картина Кінкейда Томаса, як то вона називається. А вона вишита хрестиком, мені здається, всією пасмою, тому що вона дуже важка і товста. Дуже важка. Ось її зворотня сторона. І уважні з вас вже помітили, мабуть, що щось дивне на цій картині. Дивіться, якісь білі нитки по всій зворотній стороні вишивки. Я не розумію, що це таке, але здогадуюсь, що таким чином вишивальниця, мабуть, хотіла закріпити свою вишивку якось. Ось бачите, яка вона дивна. Ну, я багато чого хотіла розповісти про свої враження, але от те, що я пам'ятаю, тут вона така гладенька, ну, нормальна, я маю на увазі, нормальне таке відчуття ниток, але з цієї сторони, я не знаю, як це вам описувати, але вона начебто підпалена вся. От таке відчуття, що вишивальниця брала кінець ниточки, який вона виводила, вона не закріплювала ось тут, як ми це робимо під стібками, а вона виводила на цю сторону і підпалювала, тому що воно дуже таке колюче по всій площині цієї вишивки. Мабуть, я зможу показати. Може, і не зможу. Треба буде якось підзняти вам, може, макросйомку. У мене є фотоапарат, який це візьме, і потім я вже оформлю і вам підзніму. Тобто, дивіться, дуже багато таких Моментів, коли розпускається вишивка. Ось бачите, ось тут. Ось тут ниточки стирчать, вона розпускається. І цих моментів я зустрічаю досить, щоб зробити висновок, що вони не були закріплені, ці нитки, таким належним чином. Ось подивіться ось на ці сірі нитки, бачите, вони як то розпускаються нібито. І ось, може тут і видно буде зараз. Так, дивіться, можливо, бачите підпалення чорне таке. Зараз. Ось. Вона підпалена. Так. Я спочатку думала, що я її вистираю, або кожну стирчащу нитку я буду якось закріплювати. А потім, коли я дізналася, звідки ця робота, тому що я списалася з продавцем, і він спитав у дружини, котра її привезла аж із Китаю. І вона сказала, що це якоїсь китайської вишивальниці. Тобто я зрозуміла, що підпали були, тому що ці нитки, мабуть, не з бавовни зроблені, а синтетичні. Ось вона колиться вся, <laughs> неприємно її торкатися навіть. Тобто я не знаю, як вони себе, ці нитки, ці муліне будуть поводити, коли я буду прати цю вишивку. Мені здається, вони можуть полиняти. Тому я вирішила її не прати. Я просто візьму, я не знаю, мокру тряпку і буду отак вологим способом стирати пил. Ну, то її без, як це, безполезно, без...
Без коры нет.
Немає сенсу її прати, Дарина. Немає сенсу її прати, вона не змінить свого вигляду, я просто її там зволожу, цього буде достатньо. І ми її будемо оформлювати, там вже стоїть рама, ми її купили у Value Village. Це такий магазин second-hand, і вона трошечки з'їсть, мабуть, ось з цієї сторони чи зверху там, але це не критично. І повісимо десь тут або ось десь там. Буде у нас така осіння атмосфера, і цього буде достатньо. А, я ж не сказала, за скільки ми її придбали. Ми її придбали за 20 чи 20, чи 25 доларів. Тобто вишита картина і без рами. Ну, тобто вона була з рамою, але я вирішила не брати раму, тому що вона доставлялася б, напевно, за баксів 50. <laughs> Тому, ну, за важкості і об'єму, тому він просто так скрутив її і відправив нам за доларів 5 чи 7, десь так. Можливо, 10, я вже не пам'ятаю. Тобто, загалом вона мені обійшлася доларів 30-35.
Я тут вирішила показати вам ті книжки, які, ну, оця в мене точно є, Ентоні Дор, російською. Але мене здивувало те, що вона у м'якій обкладинці, але з такими, як це сказати, випуклими буквами виступаючими. І дуже її зручно відкривати. Але я все ж таки за те, щоб купувати книжки тільки у твердій обкладинці. Ну, я маю на увазі для себе, тому що мені подобається і читати їх у твердій обкладинці, мені дуже приємно, і зберігаються вони набагато довше.
Because there's not another one left.
Але подивіться, які тут красиві книжки.
You guys have already read all these, right?
Вау! А це що? Роберт Стівенсон. Сім новел. Сім новел. <laughs> І тут я помітила, що бумага завжди кремового такого відтінку, кремова така. І, ну, мені вона набагато більше подобається, ніж біла, хоча у азбуки вона дуже приємна на дотик, така, знаєте, гладенька. І тут така ж сама, але... Ого, красива яка книжка.
You're gonna share with your brother.
Що це за книжка у нас? Я через екран дивлюся, і мені не дуже зручно розглядати. Толкін, енциклопедія якась.
Here.